Усім привіт! Мене звати Віка, і сьогодні ми на фестивалі Magic of the Stars ідемо брати інтерв'ю у крутих дівчаток. Погнали! Привіт! Як тебе звати, з якого ти колективу та міста?
Привіт, мене звати Вікторія, я з колективу Аїша та місто Миргород.
Супер! Скільки років ти займаєшся танцями?
Я займаюся танцями 4 роки і 3 місяці.
А ти пам'ятаєш свій перший виступ чи ці хвилювання, емоції?
Так, звісно, я пам'ятаю.
Яким він був у трьох словах?
Хвилювання, радість і переживання.
Міста.
Привіт, мене звати Катя. Я з колективу Танвіра з міста село Головач.
А ти пам'ятаєш свій перший виступ? Як це було для тебе?
Пам'ятаю, це було дуже епічно, весело. <laughs> Просто
Тебе звати?
Мене звати Катя.
Супер! З якого ти колективу та міста?
Я з колективу Сапна міста Полтава. Хотілося б, звісно, зайняти чотири перших місця, але все ж думаю, що буде два других та два перших. Дуже переживаю, щоб не заплутатися у юбці.
Супер! А скільки років ти займаєшся танцями?
Я у своєму колективі займаюся 5 років, але до цього займалася в іншому ще 3.
Супер, дякую. Та міста.
Мене звати Ліза, я з Роял Денсу, я з міста Полтава.
Нічого собі, круто.
Я свій перший виступ не дуже пам'ятаю, перший раз виступила в 5 років. Я 6 років танцями займаюся. Можна навіть сказати, 6,5.
Ти опишеш трьома словами свій перший виступ. От це.
Для мене це
Згодна.